Ці юні футболісти разом збираються чотири рази на тиждень. На заняття, говорить тренер команди, не лінуються, адже кожен із них мріє стати справжньою зіркою футболу, як мінімум черкаського, як максимум світового. Посприяти здійсненню дитячих мрій вирішив депутат міської ради, у минулому професійний спортсмен Ігор Тищенко. Гру юних футболістів посадовець вперше побачив на міських змаганнях близько року тому. Депутат оцінив старання команди та її тренера і вирішив будь-що допомогти футбольним талантам.
Це, перш за все, моя дань поваги до тренерського складу, до керівництва цієї дитячої спортивної школи, да, до цих дітей. Розвиток громадянського суспільства, в першу чергу, характеризується двома основними ознаками. Це відношення до дітей і до людей похилого віку. Тому як громадянин, це мій обов'язок до цих дітей допомагати їм в подальшому їхньому розвитку.
Аби стати вправними футболістами, лише бажання недостатньо, зауважує тренер футбольної команди Андрій Фощій. Для гарного результату потрібна ще й фінансова підтримка.
Футболистами для этого необходимо каждодневные тренировки и, соответственно, игры с сильными соперниками. Для того, чтобы играть с сильными соперниками, нужно выезжать на разные турниры. Вот, в принципе, и все. Для того, чтобы выезжать на турниры, нужны финансы. Вот благодаря Игорю Юрьевичу мы можем себе это позволить. Практически каждый месяц мы выезжаем.
Нині школі не вистачає хіба що площ для тренувань. Давня мрія директора ДЮСШ Олександра Бойка – розширення штучного майданчика.
Особливо зимою мало часу світового для того, щоб діти займалися. Так заходить одна група, так би заходило б три-чотири групи. Тобто більша кількість дітей могла б займатися одночасно.
Серед вихованців дитячої спортивної школи «Дніпро-вісімдесят» учні загальноосвітньої школи номер сім. Депутату Ігорю Тищенку не байдужа і доля цього навчального закладу. Нещодавно владець подарував сьомій школі нову газонокосарку.
Ігор Юрійович, я хотів би зауважити, що переймається проблемами освіти, чудово їх розуміє і при першій нагоді допомагає нам.
Дітлахи корисним подарункам зраділи. Говорять, тепер тренування стануть ще цікавішими та результативнішими.
У нас будуть свої м'ячі, нам стане легше, бо не треба буде у когось просити м'яч. Вони будуть тільки в нас.
Особистий рекорд Дмитра Мельника із набивання м'яча ногою – сто дванадцять разів. Хлопчина сподівається поліпшити свій результат. Юний футболіст вже зараз знає, що для цього треба зробити.
Тренуватися упорно і слухати тренера.
Щасливі усмішки на обличчях дітлахів стали для благодійника найкращою подякою. Марина Лук'яненко, Микола Назарчук, ВІККА Новини.